Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі, моя величезна YouTube-родина. Дякую вам, як завжди, за ваш час, який ви витрачаєте на перегляди мого відео, за вашу підтримку, за коментарі, за вподобайки. І занадто вам дякую за збори, які в нас продовжуються, тому донатьте, за що я вам дуже вдячна, я і хлопці на Херсонському напрямку. Сьогодні я хочу зробити загальний розклад на осінь, не окремо на вересень там, чи на жовтень, а взагалі на осінь. Ну так, знаєте, прийнято вважати, що осінь – це якби час, коли вже якісь підсумки, врожаї, так? То дуже б хотілося, щоб ми отримали хоч би якийсь підсумок, тому що розмов дуже багато, тому давайте побачимо взагалі, що несе осінь Україні. От що зараз будуть показувати аркани, <laughs> те я вам буду переказувати. Осінь. Ну, в першу чергу, давайте затронемо тему оцих перемовин. Врешті-решт, хоч щось буде конструктивне. Я не кажу про перемовини, які можуть статися там через тиждень, а взагалі про всю осінь, пам'ятайте. І ще раз нагадую вам, я не історик, <laughs> я не політик, не політолог, я таролог. Я бачу ситуацію, я бачу питання, просто в таро спрашую, як ймовірно будуть розвиватися події, що буде, що ні. І передаю то вам. Розмови, перемовини, взагалі осінні, що це буде? Всі бажають змін, всі бажають перемін, карта смерті, але є п'ятірка кубків, рицарь пентаклів, Верховна жриця, четвірка мечів, рицарь жезлів, шість мечів. Дивіться. Осінь буде буквально переповнена будь-якими розмовами і в різних форматах. Хто з ким, представники, прем'єри, можливо, деякі лідери з кимось будуть зустрічатися. Я зараз не кажу про прізвища, так? Просто кажу про те, що будуть перемовин величезна купа на протязі всієї осені. І все начебто таке вирішальне, всі начебто будуть, ну, всі намагаються дійти до якогось фінішу, карта смерті, тобто треба зміна ситуації, треба якась трансформація, треба там трансформація. Ну, але хто б не збирався, де б не збиралися, на яких платформах, в яких країнах, хто б що б не верещав, хто б що б не заявляв, п'ятірка кубків показує, що безрезультатно, на жаль, осінь мені не показує якихось результативних перемовин. Є рицарь Пентаклів, він так повільно рухається. Тобто є таке розуміння, що так, можливо, це, знаєте, ми ж з вами беремо великий період, осінь, вся осінь. Да? Сьогодні у нас тільки ось початок вересня.
А ми дивимося аж до кінця листопада. То тут так, можливо, аж до самого кінця, можливо, наприкінці осені, і з'явиться вже якийсь, знаєте, якийсь контур чи що, так? І це коли який контур, який буде говорити все-таки про заморозку, четвірка мечів – це якась зупинка. Ми питаємо осінь про перемовини, все це. І ось вони, знаєте, розмовляють, розмовляють, але якось, знаєте, не видно, аби цієї осені була поставлена вже крапка у всій війні. Тобто, щоб вирішили, що все, підписали всі папери, і нас уже Росія полишила в спокою. Скоріше всього, ні. Цієї осені це не відбудеться. Перемовин дуже багато, але вони малорезультативні. Тут немає злагоди. Ну, ось тут такі аркани, які показують, що начебто всі хочуть змін, і всі виставляють пропозиції, доволі прям такі серйозні пропозиції, ультимативні, так? Але все-таки ну, не можуть дойти згоди, розумієте? Не можуть дойти згоди, немає тут результативних перемовин, аж ніяк. Таємно щось вертиться, ці перемовини навіть і не про всі ми будемо знати. Та? Те, що нам покажуть по телевізору там, чи в Ютуб ви десь почуєте, це одне. Але ще йдуть перемовини, про які ми і слухом не чуємо, і не знаємо. Бачите? Та Верховна Жриця та ще й четвірка мечів. Тобто якесь таємне буде, таємні засідання, але вони ну ніяк не призводять. Хіба що, ще раз повторюся, хіба що, можливо, аж на сам кінець осені, можливо, ми вже побачимо якийсь контур, коли вже будуть говорити про те, що якась зупинка тимчасова може бути, зупинка вогню. Але перемовини так і рушаться. Ще що про перемовини, що тут? Ну, да, вісім пентаклів – це, тобто, конкретна робота, постійна робота, постійна робота, вісім жезлів, тобто це поїздки, пересування, якась робота. Ну, але по ітогу ось вони працюють, вісім пентаклів показує, це така робота, вона може давати якісь плоди, але маленькі, так? І фінальна карта двійка жезлів. Я її завжди називаю володар неповного успіху. Це коли ключик є, а скриньки відкрити ніхто ніяк не наважується або не співпадають якісь інтереси, тобто якось ні. Тобто в вересні купа перемовин, але вони ні до чого не приводять, на жаль. Ну, що фронт нам покаже? Фронт, покажіть фронт в Україні, загальний фон, вся осінь, як буде відбуватися, що там у наших, що там у кацапів. Наші. Ну, ось бачите, незважаючи на те, що самі собі перемовини якби заходять в глухий кут по двійки жезлів, якось, ну, це так і називається тупік, аркан тупіка. І на перемовини це останній аркан випав. Да? Розмов буде багато, але тупік. Незважаючи на те, що в перемовинах тупік, у наших ЗСУ будуть якісь певні успіхи, тому що є паж кубків, королева мечів тут є. Так. Колесо, ну, Щас скажу. Ой. Що буде? Незважаючи на неуспішні перемовини, є успіхи у наших воїнів, тому що будуть мати місце якісь, ну, як спецоперації. Ми знову почуємо щось на кшталт паутини або якась операція, яка буде вражати ворога на їхній території. Ось на території Росії ми будемо чути, ну, просто таку неймовірну кількість. Тобто щодня, щодня вибухає, вибухає, ми будемо бачити все нові, нові, нові кадри, коли в них там все буде злітати на повітря, якісь нові операції. Активно війна переноситься з території України на територію Росії, це протягом осені. Так? Є ураження важливих стратегічних об'єктів ворога, ну, але обстріли, коли у нас похолодає, отак середина осені, у нас теж будуть обстріли. І, звісно, будуть, це особливо наголошую, я це вже декілька відео підряд вам кажу, що цієї осені і взагалі в холодний період, як ніколи, будуть вражати нашу енергоструктуру. Дуже схоже на те, що у нас відбувалося 22-23 року. Десь більш для кацапів успішно, десь менше, але тут буде така відсутність електроенергії по багатьом містам України, але не тривалий час. Тобто це не буде місяцями тривати, як ото у нас генератори молотили, пам'ятаєте, місяцями не зупинялися. Так? Ну це буде не так, це буде трохи набагато менше, але ураження інфраструктури все-таки буде в Україні. Ну але і знову ж і успіхи є у наших, що там у кацапів які успіхи. У них іде ілюзія. Ілюзія, сім кубків випадає. Ілюзія просування. Повішений і колісниця. Зараз ми до цього дійдемо. Я так думаю, що восени, а ну зараз конкретніше, тобто ми бачимо, що у наших є певні успіхи на території Росії, а у росіян є якесь, тут якийсь рух якийсь розпочнеться. А ну-ка, давайте побачимо з вересня по листопад, що там ворог? Диявол, маг. Сюди ж повішений, колісниця, те, що впало колесо фортуни. Імператор соває ногами. Ой, дивіться. Осінню, пам'ятаєте, хто там, хтось заявив, уже я десь чула таку заяву, що начебто росіяни хочуть наступ робити, він у них відбудеться, і мені це показують, що росіяни все-таки рушать якийсь наступ.
Тому що є колісниця. Це, знаєте, це як нова хвиля розпочнеться, да? І це як буде якби разом одночасно йдуть обстріли і якийсь наступ, якась атака буде. Ну, вони туди докинуть багатенько сили, по дияволу будуть такі провокативні моменти, от, роблять вигляд, що наступають, як, начебто як крик піднімають на одному місці, да, щоб привернути туди увагу, а самі починають наступ на інших ділянках, от якось так. Тому що імператор, тут ось він прийшов, їм дав наказ потужний ривок, якби зробити ривок, і з останніх сил зробити ривок. Біля води буде дуже багато дій, все, що біля води, річка, море, от біля цих ділянок України ворог буде намагатися щось робити. Але тут таке величезне, але вони хочуть посунути колесо фортуни. Але повішений у нас був, зараз ми його розкриємо. Ось вам помірність, 7 мечів, ілюзія, 8 кубків. І що я вам хочу сказати? Оце їхній наступ осінній, який планується і який все-таки станеться, він не буде чимось відрізнятися від літнього наступу, от про який казали. Ну і що ми на сьогоднішній день бачимо? Щоб такі, знаєте, прям у них такі перемоги, щоб захоплені були великі міста і щоб просунулася Росія, так як вони малюють уже під свій прапор і Миколаїв, і Одесу, то я так не можу сказати. Оце в мене таке відчуття, що оцей осінній наступ – це якби останній. Це останній ривок. Він буде вкрай виснажливим, він буде вкрай для них мучительний з величезними втратами. І успіхів там вони не надбають, я тут не бачу успіхів. І тоді це скоріше, ми з вами дивимося осінь, да? І я вам кажу, що на протягом всієї осені якось ні про що, ні про що. І лише наприкінець, ну це таро, воно може плюс-мінус, може це буде вже грудень, може це останні дні осені, я не знаю. Але тут таке відчуття, коли якби оцей наступ захлинеться у них, тобто він не дає результатів, але вже виснаження йде. І от тоді це буде поштовхом сідати і розмовляти. То тут якби успіхів на полі бою не видно, таких, знаєте, потужних, але прорив якийсь в розмовах нарешті, по результатам оцього наступу. Тобто росіяни так, вони будуть намагатися осінню зробити іще такий потужний ривок. Але ж кажу, це останній ривок. Далі, що іще в Україні? Україна восени. Фронт ми подивилися, що там всередині. Події восени для України.
Осінню виникне конфлікт. Конфлікт з якоюсь державою. Я не знаю, хто це. Тут не написано хто, але зруйнуються якісь дипломатичні стосунки з країною, з якою раніше щось було. Це не про Росію йдеться. Ні, це не про Росію. Відміниться якась попередня домовленість з кимось. Якось це швидко, непередбачувано, як сніг на голову. Так? Начебто все було добре-добре, а потім якась конфліктна ситуація з країною. І я не знаю, може це Угорщина, Польща, я не знаю, Словенія, Словаччина, не знаю. Я не знаю, яка це країна. Невелика країна, невелика. Виникне конфлікт. Із-за паперів щось спливе і почнуться якісь розборки, такі гучні розборки. Це буде восени, треба розуміти. Значить, запам'ятовуємо, восени порушаться якісь дипломатичні стосунки з країною, з якою на сьогоднішній день ще начебто все нічого. Що ще? Осінь всередині України, що буде відбуватися? Населення, можливо. Угу. Зміни. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про хворобу. Я не називаю, але ви розумієте, да, щоб у нас тут YouTube не банив наші відео. Якось більше було такого розуміння, покладання, що взимку буде щось, але мені показують ось у найближчий період. Найближчий період в Україні сильно взлетить захворюваність. Саме восени така величезна хвиля. Да, і ця хвороба дуже себе проявить. І, до речі, восени із-за цієї хвороби, знову ж таки, можуть бути якісь ну, зупинки, ну, як вам сказати, там, де навіть в школу можливо було ходити, да, де менше територія обстрілюється, із-за цих хвороб буде заняття закрите, припустимо, щось іще якби закривати, маски, можливо, да? Тобто тут є, я запитала, що для населення, а каже, зміни будуть. Зміни, те, що повітряно-крапельним шляхом захворювання, знову таки по дітям, це дуже добряче шваркне. От, і таке. Ну, тобто, очікується. Я не можу сказати, що це прям пандемія прям починається, але дуже висока захворюваність, дуже така, знаєте, потужна хвиля, і навіть, можливо, можуть бути навіть смертельні випадки, тому що випала карта смерті. Це такі, знаєте, захворюваність, яка несе зміни. Що ще всередині країни? На осінь, осінь 25-го року, всі 3 місяці. До чого нам бути готовими, що очікувати всередині країни?
Ну, тут знаєте, що показують? Дуже великий вплив на нас буде іноземні держави. От буквально з другої половини осені от просто таки зростає вплив на Україну з усіх боків. Це, ну, з усім це пов'язано, так? І саме іноземці будуть впливати саме на події, які всередині України. Це не тільки про війну йдеться, а якісь іще наші, ну, безпосередні наші державні справи. От туди будуть вмішуватися іноземці. Ну, країни ЄС, можливо, я не знаю. Тобто дуже такий потужний вплив. А він буде як позитивний, так і негативний. Тут, знаєте, безкінечні якісь делегації, якісь домовленості. Тут же одночасно тиск іде. Тобто, розумієте, якісь конкретні, ну, по дияволу, якісь конкретні рішення Україна має, навіть і не має якось можливості прийняти самостійно. Розумієте, наскільки потужний тиск, якісь вимоги будуть. Але паралельно іде і співпраця, і об'єднання. Але таке відчуття, що цей тиск діє, от його треба робити восени, щоб цей тиск якось відобразився на майбутньому. Я не знаю, як це по картам сказати. Можливо, це на якісь політичні рішення, або, можливо, навіть на вибори. Я не знаю. От такий буде тиск восени. Саме іноземці, вони не підписують ніяких паперів, ні. Але навіть щось як шантаж чи що. Ви маєте зробити так, тільки так. І це як величезна закладка на майбутнє, вже як на 26-й рік. От те, що буде зроблено восени, це як на 26-й рік. Але я хочу сказати, можливо, це пов'язано з виборами якось. Зараз я зберу. Тобто тут є іноземний вплив дуже потужний. Щас, а ну-ка, це з чим пов'язано? Іноземний тиск протягом всієї осені на Україну. З чим пов'язаний? Ну, так і да, можливо, з виборами. Можливо, з виборами, да. Це зараз восени буде відбуватися тиск на ті події, які мають відбутися через деякий час. А ці події, вони важливі для України, я так би сказала. Тут сонце, сім пентаклів, трійка жезлів. Да, будуть впливати на зміну в керівництві. Діяти якось будуть. Нам треба, знаєте, от з усіма країнами нам треба бути дуже обережними. Осінь нам дає якусь закладку на майбутнє. Але в мене таке відчуття, що Можуть якісь укази бути цієї осені всередині, пов'язані з керівництвом країни. Вони якісь тимчасові, тобто їх зроблять для чогось, аби їх згодом переробити. Ну, отак от іде. Ну, знаєте, коли це все буде відбуватися, потім пізніше ми вже будемо спостерігати ці події, і я вже буду тоді більш детальніше роздивлятися, про що йдеться. Зараз мені просто загальну картинку показують, що іноземці буквально днюють і ночують всередині України і тиснуть на якісь наші внутрішні, ну, не проблеми, а якісь те, як має відбутися. Отак от. І те, що зараз ви зробите восени, це на вас відіб'ється в 26-му році. Не знаю я, про що це йдеться, але, можливо, про вибори, тому що є старший аркан, це закохані вибори. Те, що зараз в підвішеному стані, але через деякий час. Тому нам треба дуже обережно зараз керівництво України дивитися, що підписується, про що йде домовленості, тому що це якесь наше майбутнє. Да, треба бути дуже уважними, дуже уважними. Тут є помірність, 7 кубків карта ілюзії, 8 мечів і карта 6 жезлів перемога. Тобто дуже обережно слухати, 20 разів все зважувати, що підписуєте, або якісь поміточки ставити, якісь галочки, тому що від цього залежить майбутнє, я б так би сказала. Якась закваска у нас буде відбуватися цієї осені. Ну, що іще? Що іще для України восени? Всередині України. Тут ще в нас будуть такі події, не дуже веселі. Слухайте, у нас щось осінь така. Я очікувала прям таких врожаїв, а тут мені показують таку, знаєте, шалену напругу з усіх боків. Буде зростати напруга в управлінні. В управлінні державою знову от напруга. Ось недаремно і показують, що іноземці якби влазять от в самий вовнутрь, це не про війну я кажу, а якась структура, управління. Іноземці прям буквально хочуть от щось там по-своєму якось зробити чи що. І у нас зростає напруга серед управлінців. І, до речі, якесь викриття знову буде гучне, якийсь конфлікт, можливо, у нас все тут одне як клубок зв'язані. Що буде ще? До речі, хочу сказати, будуть прийняті дуже непопулярні рішення цієї осені, і це викличе величезне обурення населення. Прям отак от несеться колісницю, якась інформація, і люди такі, знаєте, як роти повідкривали, стоять і дивляться. Рішення влади буде визивати незадоволення, і я не здивуюсь, якщо, ну тут мені не показано прямо катастрофа якась, але, знаєте, починається якесь розхитування. Пам'ятаєте, як оце з НАБУ? От якесь розхитування, яке схиляється до ймовірних протестів, вони не будуть тривалі, і щось штучно створення, якась невелика кількість людей виходить, щось вимагає. Вимагає, але це не пов'язано з війною. Ні. І тут Верховна Жриця, таємне управління по страшному суду, так? І дивляться на ситуацію, як вона буде, в яку сторону вона буде коливатися по двійки пентаклів і карта смерті. Тобто в яку сторону крутане, в яку сторону крутане. Тому, можливо, і не варто приймати участь в цих заворушках, які у нас дуже ймовірні восени. Дуже ймовірні. Ну, ця ситуація буде розхитуватися, туди навіть якісь гроші вкладаються. Тобто, хочу сказати, якась недовіра владі, буде конфліктна ситуація, гучні викриття, ймовірні конфлікти. Я не знаю, коли це буде в вересні, в жовтні чи то в листопаді, ми зараз дивимося всю осінь. Але восени нам варто очікувати якоїсь конфліктної масової ситуації, не пов'язані з війною, а пов'язані з якимсь рішенням. Але хочу вам сказати, ось якось всі рішення, які будуть прийняті цієї осені, вони якісь недовговічні. От як з тим НАБУ, так? Начебто щось порішали, підписали якийсь указ, потім раз і відмінили. От щось таке буде схоже на це. Але тут іще, тут, знаєте, якась інформація. У мене таке відчуття, що оці заворушки, які можуть початися в Україні восени, вони якось ще будуть пов'язані чи з виборами, чи що, і вони якось можуть перейти на наступний рік. Тобто це якби, ну, як репетиція, чи що. От як щось як в зародку, розумієте? От, і воно поступово-поступово, це фінансується благополучно, 6 пентаклів. От, і поступово-поступово буде переростати в таке, знаєте, масштабне обурення, але воно якесь штучне. Я не бачу тут щирості. Тут, ну, це тиск на країну і тиск, ну, і, можливо, це і сторонній тиск. Якось так. Така собі осінь. Ну, давайте по підсумку осені. Давайте, можливо, що позитив хоч би який, а то така, знаєте, щось похмура. Осінь випадає, похмура. Хоч би якийсь позитив. Чому? Давайте так запитаємо. Що може обрадувати українців цієї осені? Хоч що обрадує цих українців? Ну, карта Маг. Маг – це можливості. Тобто, пам'ятаємо, це маг – це і технології, це інформація, тобто це надбання якихось можливостей, які нам дають можливість рухатися далі, щось створити. Маг володіє всіми стихіями, так? Тому що тут всі стихії аркановські є, і пентаклі, і жезли, і вода, і мечі.
Якби можливості. У нас будуть можливості, можливо, зброю нам дадуть, зброю. Можливо, те, що ми виготовляємо самі, вже врешті-решт вийде на більш потужні якісь масові виробництва. Ну, таки да. Таки да. Тобто у нас будуть якісь позитивні новини восени. Це те, що я вам казала, випала вісім пентаклів, все-таки це якась робота, яку ми робимо, яка нам на сьогоднішній день не доставляє дуже великої радості, але протягом осені воно дасть якби результат, коли по королеві кубків ми будемо радіти. Тобто якомусь результату, можливо, це ще пов'язано з якоюсь територією, на якійсь певній території, там, де було зовсім сумно, бо тут є четвірка кубків, ну це я вам так кажу, щоб, ну, до вас було зрозуміло. Там, де якось та територія, яка і визивала вже таке, знаєте, сум, якийсь зневіру, от як майне щось, от якась новина, якась потужність на ту територію. І ми будемо розуміти, що на майбутнє це вже якийсь у нас перший крок. Тобто королева кубків показує емоції. До речі, це територія біля води, може ще показати. Територія біля води, ще чому ми порадуємося. Чому ми порадуємося? Ми будемо радуватися тому, що, незважаючи на те, що перемовини недобрі, кацапи підуть в якийсь ривок, хвороби будуть нас душити, іноземці будуть влазити, ну, якби всередину країни, так? Але <laughs> дивіться, у нас є надія, карта зірки. Ну, що я можу сказати? Зірка – це, по-перше, це і плани, це надії. Тобто, знаєте, це як, не можу це швидко сказати українською, путеводна звізда, та зірка, яка веде. Тобто є розуміння того, що все, що ми робимо, ми робимо правильно. Так, це боляче, так, це через кров, через втрати. Але у нас є дуже добрий шанс. Тобто, чому радіти? Багато чому. Нас, по-перше, не покинуть. От ті вкиди, що нас там не будуть фінансувати, спонсорувати. Ні, нам зброю будуть давати. І рицарь мечів тут є. Ми будемо отримувати, знаєте, чайними ложками, і карта помірності, все ж таки на фоні оце цього негативу чайними ложками ми будемо отримувати позитивні новини і про зброю, і про якісь ну, допомоги Україні, і про якусь територію, про звільнення, розумієте? Тобто я не можу сказати, що на фоні цього всього не буде радості. Радості будуть. Отака у нас буде осінь, отакі у нас врожаї. Але знову кажу, наша задача, незважаючи ні на що, високо тримати голову. Я вам дуже дякую за увагу.